Шановні сумчани, я хотів би привітати вас з святом. Сьогодні перший день, коли розпочала роботу нова українська поліція. Ми запрошуємо всіх сумчан і жителів області прийняти участь у конкурсі по набору в нову українську поліцію. Ви сьогодні побували в цьому чудовому приміщенні, де з 9 години ми розпочали роботу. Тому я хотів би запросити усіх небайдужих громадян Сумщини, які прагнуть до перемін в суспільстві. Всіх запрошуємо в нову українську поліцію.
Представлюсь, я заместитель начальника департамента патрульной полиции Жуков, майор Жуков Евгений Александрович. Очень рад присутствовать здесь. У вас очень хороший, красивый город, очень чистый город, замечательные люди. Мы с утра приехали, немножко были в шоке от, так сказать, встречи, набора, анкет и всего остального. Спасибо большое организаторам. Что хочу сказать про новую патрульную полицию. Это новые люди, это новые руководители, новые командиры и полностью новая система работы. Если какие-то возникают нюансы, какие-то возникают слухи, что переоделись, поменялись, как бы все осталось на своих местах, это неправда. Так как каждый из вас имеет право подать анкету, пройти тесты специальные. Если он проходит полицию патрульную, то он, соответственно, начинает обучаться. Обучается он 3 месяца, после этого начинает работать. Полная поддержка руководства идет. Есть, конечно, шероховатости и проблемы, потому что мы только развиваемся, работаем 4 месяца. Но мы работаем в тандеме полностью с сотрудниками, как и рядовой патрульный полицейский, так и начальник департамента. Всем помогаем, прислушиваемся. И, соответственно, по работе на линии, на улице, так сказать, полная взаимопомощь, полная поддержка гражданам городов, где работает патрульная полиция. Если вы хотите развиваться, если вы хотите объединяться и развивать нашу страну, развивать структуру МВД, добро пожаловать в новую патрульную полицию, а мы сделаем все возможное, чтобы вас поддержать, обеспечить всем необходимым и обеспечить нормальный порядок в нашей стране. Так как ситуация у нас тяжелая, вы все знаете, и мы, люди, которые непосредственные участники этих всех моментов, хотим сделать страну лучше, хотим страну развивать. Спасибо вам большое. Добро пожаловать в новую патрульную полицию. Слава Украине!
Шановні гості, шановні присутні, шановна сумська громада. Сьогодні визначна подія не лише для Сумської області, для міста Сум, а для всієї України, оскільки, як вже зауважили, стартує робота нової структури поліції. Я вчора говорив з міністром і, знаєте, головне, що я відчув бажання змін в країні. Не лише від громадян України, а головне, і для мене це було дуже позитивно, від працівників органів внутрішніх справ. Оскільки наша поліція, вона не повинна стати такою поліцією, як в Росії. Знаєте, вивіску поміняли, як були менти ментами, так і залишилися. Зовсім інший підхід, зовсім інша психологія, психологія допомоги громадянину, захисту його законних прав і інтересів. Оце найголовніше для нас. Для нас дуже важливо, для всіх, що поліція – це черговий крок до нової країни, оновленої країни. Країни, в якій ми хочемо жити, тої країни, за яку гинули і, на жаль, ще гинуть люди. Дуже важливо, щоб люди повірили в це. І чому саме почали з патрульної служби? Тому що з цим люди стикаються кожного дня. Люди ходять по вулицях, вони хочуть елементарної безпеки. Ми знаємо, що криміногенна ситуація в країні і на Сумщині, в тому числі, як невід'ємній складовій цілісної країни, вона є складною. Економічне зубожіння, яке зумовлено в тому числі і найголовнішим чином подіями на сході України, військовою агресією, воно призвело до того, що багато людей не витримують і стають на кримінальний шлях. Патрульна поліція – це зовсім інше. Патрульна поліція – це перший крок, але дуже важливий для того, щоб люди повірили нам, повірили поліції, повірили владі і повірили в наше майбутнє. Я вдячний всім, хто долучився до цього процесу, і працівникам міліції, і народним депутатам, і депутатам міської обласної ради, всім тим, міністру особисто. Ми дуже вдячні всі сумчани за те, що зараз тут відбувається. Я хотів би, щоб ми дійсно з вами крок за кроком змінювали наше майбутнє. А воно залежить лише від нас, від нашої спільної роботи. А наше майбутнє – це майбутнє наших дітей. Важливо, як вони будуть жити. Важливо, що вони спитають у нас, що ми зробили для того, щоб вони жили краще, ніж ми. Я вірю в те, що спільними зусиллями ми зробимо нашу країну іншою. Нашу країну такою, в якої хочеться жити людям. В якій люди відчувають себе в безпеці. А без нової поліції, без нових органів внутрішніх справ це неможливо. Я вірю в наше майбутнє. І слава Україні!
І, друзі, ну сьогодні у нас не тільки стартує в Сумах патрульна поліція, але взагалі поліція стартує в Україні.
Те, що сьогодні сотні сумчан прийшли в бібліотеку Академії банківської справи, беруть анкети, стоять в черзі, записуються активно в нову патрульну поліцію, це свідчення довіри людей до тих реформ, які відбуваються в країні. Зараз проходить реформа прокуратури, реформа поліції. Ми провели реформу бюджетів. Зараз стартує реформа судової системи. Ці всі нібито складні речі, а насправді дуже прості, свідчать про те, що в нас на даний момент є політична воля для того, щоб робити в державі зміни. А те, що тут стоїть черга, свідчить про те, що люди вірять в те, що в цій державі зміни можливі. Я щиро сподіваюся, що ми нарешті в Україні зможемо цими реформами дати віру всім широким масам людей в те, що Україна відбулася, те, що ми справді можемо стати цивілізованою нацією, подолати корупцію, навести порядок в країні для того, щоб цей хаос, який спровокував Путін на цій території земної кулі, закінчився, щоб ми відновили цілісність країни, повернули Крим. І я переконаний, що ми заживемо щасливо в сім'ї цивілізованих націй. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов сюди. Я вірю в те, що реформа поліції в Сумах відбудеться успішно. Бажаю всім успіху на цій справі.
Доброго дня, шановні учасники сьогоднішнього дійства. Сьогодні в нашій області відбувається значна подія. Ми хочу сказати від обласної ради, що я дуже вдячна народному депутату Анатолію Яковичу Річкалю, Миколі Олексійовичу і всім тим, хто приєднався до утворення сьогоднішньої нової європейської сучасної поліції. Звичайно, Міністерство внутрішніх справ. Наряду з другими містами, говорив наш гость, що у нас дуже красиве місто. Ми зайняли теж позицію, що в нас створюється така нова сьогодні поліція. Мені хотілося б сказати, що головне, щоб люди прийшли з чистими помислами, з гуманністю по відношенню до людей. І я думаю, це буде, тому що працює в нас сьогодні серйозна база в області, це філія Університету внутрішніх справ з Харкова. І наша база сьогодні, вона відповідає тим вимогам, які сьогодні потребують наші люди. Тому ті хлопці, дівчата, які прийдуть теж з цього університету, я думаю, що вони займуть своє почесне місце в рядах нашої поліції. А саме головне, у нас дуже прекрасні молоді люди, і вони стануть, я надіюсь, кадровими поліцейськими. Ну і це основа сьогодні державності на нашій Сумщині, тому що право і державність – це те, що сьогодні є захистом нашої кожного громадянина нашої Сумщини. Мені хотілося б побажати, щоб у нас все, ми отримали результат, щоб найкращі кадри пішли сьогодні в нашу поліцію.
Наше місто знаходиться на рубежі, знаєте, із нашим ворогом Росією. І сьогодні, крім того, що захищати наші кордони, нам потрібно сьогодні, щоб був порядок у всіх містах і громадах нашої Сумщини. Тому я побажаю нам всім успіхів і щоб наша поліція була такою боєздатною, дійсно європейською, якою потребують сьогодні наші люди, а вони цього варті. Слава Україні!
Доброго дня, шановні друзі. Хочу подякувати всім ініціаторам цієї реформи. Я хочу подякувати особисто міністру, який своїм рішучим характером очолює цю реформу. Я хочу подякувати депутатам, які знайшли в собі силу і спрацювали таким чином, щоб ця реформа стартувала по всій країні. Я хочу від себе особисто, від всієї громади нашого міста сказати, що дочекалися, нарешті дочекалися цієї реформи в нашому рідному місті і на Сумщині. Я хочу подякувати начальнику департаменту патрульної служби поліції України пану Жукову за добрі слова про наше місто. Дякую вам. Повірте, такі у нас і люди. Ми кожен день, наша громада живе своїм життям. Хтось іде лікувати, хтось іде навчати, хтось перевозить людей, хтось будує, але все це життя наше залежить від того, хто буде забезпечувати і як будуть забезпечувати можливість безпечно, мирно відчувати себе в місті. І це залежить від наших правоохоронних органів. Нова поліція, я думаю, це та ситуація, коли форма змінює зміст. І дійсно, громада сьогодні чекає від нової поліції, від нових працівників правоохоронних органів. А я кажу від нових, тому що я уважно подивився, я взяв на всяк випадок, я подивився, що я не попадаю, 35 років тільки можна. Але я взяв анкету. Да, Анатолій каже, анкету пишіть на всяк випадок. <clears throat> Моя нова поліція. Про це думає кожен мешканець нашого міста. І найголовніше, лозунг поліції «Ти зможеш змінити країну на краще». Громада Сум, України чекає цього. Тому велике спасибі всім ініціаторам ще раз, велике спасибі всім хлопцям, хто зараз стоїть з цими анкетами і хоче змінити нашу країну, змінити життя. Разом ми здолаємо всі перешкоди По дорозі до гарного, безпечного життя кожного громадянина. Разом ми отримуємо величезну перемогу українського народу і нашої країни. Слава Україні!
Здравствуйте, дорогие сумчане. Я простой патрульный теперь уже. Как я попал в полицию? Не, подождите, для начала хочу вас поздравить. У вас открытие, да, набор в полицию. Ничего тут страшного нету, идите и записывайтесь, и будете работать. Вот, собственно, у нас уже в Харькове эта реформа идет. Мы уже как месяц работаем, ничего страшного. Да, поначалу тяжело, нелегко, но мы справляемся. И чем больше городов присоединится к этой реформе, тем лучше будет. И вскоре вся Украина будет полностью реформирована. Я, собственно, отучился в ХПИ, у нас политехнический институт. Вот, и подумал, а почему бы нет, почему бы не попытаться хотя бы что-нибудь поменять в нашей стране в лучшую сторону. Вот, собственно, прошли тесты, было нелегко, интересно. Сейчас уже работаем, тоже всякие ситуации бывают интересные. Вот. Ну, я очень рад и желаю, чтобы сумчане поддержали эту реформу. Вот. И хочу еще попросить, вот мы сталкиваемся в работе, да, самое главное в нашей работе, это как патрульных, это, ну, там кто что думает, но это поддержка именно граждан страны. Вот, собственно, наверное, процентов 90 зависит реформы от отношения граждан Украины, украинского народа к нашей новой полиции. Я надеюсь, сумчане и все украинцы поддержат эту реформу. Вот, спасибо большое, поздравляю еще раз с праздником. Слава Украине!
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід. З заходу і на схід, з заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай.